Атомники Рівненської АЕС продовжують допомагати військовим ЗСУ. На запити захисників реагують активно та оперативно, адже розуміють важливість такої підтримки для тих, хто сьогодні виконує надважливу місію, бореться із окупантами в найгарячіших точках бойових дій.
Наші військові не втомлюються нас захищати, ми, відповідно, не будемо втомлюватися їм в цьому допомагати. Ми сьогодні передали пташку, квадрокоптер бойовій групі «Тора» для виконання спеціальних завдань. Це дороговартісне обладнання, яке відпрацює і зменшить кількісно ворога нашого. Ми бажаємо хлопцям перемоги, здоров'я і пошвидше повернутися додому.
Квадрокоптер з тепловізійною камерою та дві військові аптечки для одного із поліцейських батальйонів спеціального призначення були закуплені за кошти із фонду первинної профспілкової організації Рівненської АЕС.
Ми завжди підтримували і будемо підтримувати наших захисників, які сьогодні перебувають на передових рубежах.
Військові аптечки вкрай необхідні на фронті. Вони укомплектовані якісними спеціальними медичними препаратами для надання ефективної першої домедичної допомоги пораненому.
Дана аптечка, вона формувалась із заявок військових, тому там є все необхідне.
Квадрокоптер такого типу – незамінний помічник для виконання спецзавдань на фронті, кажуть військові. Завдяки цьому обладнанню ми досягаємо максимально позитивних результатів.
Річ дуже корисна, вона допомагає виявити <clears throat> необхідну інформацію не тільки вдень, а й вночі. І вона просто підвищує ефективність роботи артилерії. Дуже важлива допомога, тому що всі розуміють, що таке робота на осліп, наскільки важлива зараз розвідка.
Також для військовослужбовців атомники придбали ще й необхідний автотранспорт. Фінансування було здійснене за кошти щомісячних відрахувань, а саме 3% від посадових окладів працівників станції. Така безстрокова благодійна акція «Я допомагаю ЗСУ» запроваджена на підприємстві у серпні 2022 року.
Однозначно велика вдячність всьому колективу станції, волонтерам за цю громадянську позицію, за підтримку наших захисників України.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».